З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато українських зірок не залишилися осторонь. Деякі взяли до рук зброю та приєдналися до лав Збройних сил України, інші стали волонтерами, допомагаючи армії та цивільному населенню. У цьому відео ми розповімо про відомих українців, які стали на захист своєї країни. Багато відомих особистостей змінили сцену на фронт. Серед них Андрій Хливнюк, фронтмен гурту «Бумбокс», який вступив до лав територіальної оборони Києва та активно захищає Україну на передовій. Ахтем Сейтаблаєв – актор і режисер, який також приєднався до Зе Се У. Олексій Тритенко – актор, відомий за ролями в українських серіалах, який став на захист батьківщини. Юрко Юрченко – лідер гурту «Юркеш», який вже третій рік воює у складі Зе Се У. Коля Серга – музикант і телеведучий, який приєднався до лав Зе Се У та бере участь у бойових діях. Ярмак – репер, який також вступив до Зе Се У та захищає Україну на фронті. Женя Галич – лідер гурту «О Торвальд», пішов добровольцем у Зе Се У. Віталій Козловський пройшов підготовку та приєднався до лав Зе Се У. Тарас Тополя – фронтмен гурту «Антитіла», служить у силах територіальної оборони Зе Се У. Максим Девізоров – актор, відомий за роллю в серіалі «Перші ластівки», служить у Зе Се У та отримав орден за заслуги третього ступеня. Багато українських зірок стали волонтерами, допомагаючи армії та цивільному населенню. Сергій Притула, Маша Єфросиніна, Катерина Осадча, Соломія Вітвіцька та багато інших українських діячів. Приблизно восени ряд українських музикантів об'єдналися в організацію «Культурний десант». Це об'єднання митців, спрямоване на зміцнення бойового духу і морально-психологічного стану українських військових. Серед учасників Коля Серга, Даніель Салем, Ярмак, Женя Галич, Саша Чемеров. Ці артисти служили та служать у Збройних силах. Українські зірки не залишилися осторонь у важкий для країни час. Вони приєдналися до Зе Се У, стали волонтерами, організували культурні ініціативи. Їхній приклад надихає та демонструє, що кожен може зробити свій внесок у перемогу України.